Алло, пане Путін, то Мішко зі Закарпуття. Телефоную, жеби вам повісти, же ми ту вам офіційну війну декларуємо. Хорошо, Міша. А у вас большая армія? І я, Володько, сусід Стевко і всі, що ту в карти грали. То нас разом 8. А у мене в армії 100 тисяч людей. Холера ясна, я зараз вам віддзвоню. За якийсь час. Слава Ісу, пане Путін, я сі тяжко вибачаємо, але мусимося відмовити від тої війни. Неужели? Очень жаль. А почему ви передумали? Ну, ми ту посиділи за пару гальбами пива, так си між собою порадили і вздріли. Же в нас маленький цвинтар, де ми вас всіх закопаємо?
Після походу в гості мати дорікає сину. Мало того, що ти заснув у гостях, так ти ще й прокинувся, коли тітка Іра співала і закричав. Так впустіть же нарешті цю собачку!
Ось в наш час, внучок, не було ні контактів, ні однокласників, ні інтернету. А як ви жили, дідусю? Сіновалу було багато, а там були і однокласниці, і контакти.
Свєтка, давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити? Чи маєш чим похвалитися?
Ой, Марисю, який в тебе файний хлоп, як сі подивлю. Так, так, він недавно кинув пити і зараз курить кальян.
На базарі дівчина звертається до продавця кавказця. А скільки коштує ота кофточка? Авай, красавица, один поцілуй. Дівчина до амбала, що стоїть за її спиною. Вася, розрахуйся.
Куме, а ти видів коли-небудь детектор брехні? Чи я видів? Та яся на ньому вженив.
Куме, що з вами? Вже півгодини, як ви взяли телефон до вуха і мовчите. З дружиною розмовляю. Сьогодні стала на вагу і зрозуміла, що цукерки КОРІВКА то не назва, а попередження. Мама укладає сина спати, співаючи йому пісеньку. Хвилин через 10 із ліжечка голос. Мамо, можна я спати вже буду? Чи ти ще поспівати хочеш? Кума, а ти чим своїх свиней годуєш? Тобі що до того? Та хочу теж так схуднути. Вчора чоловік, поївши картопельки з курочкою і салат, попивши яблучний компот з млинцями, видав. Кохана, ти знаєш, якщо ти коли-небудь підеш від мене до іншого, я все одно буду приходити до вас вечеряти. Вовк з'їв бабусю, вдягнув її нічну сорочку і ліг у ліжко. Він і гадки не мав, що дід в душі, і прийняв віагру. Вчора розписував ручку на папері. Теща подумала, що то рецепт. Пішла в аптеку. І що ви думаєте? Дали ліки? Жінка говорить до чоловіка. Коханий, бери сумку і йди в магазин, треба продукти купити. А чоловіки по магазинах не ходять. Ну, якщо не ходять, тоді роздягайся і йди в спальню. Ой, що вже пожартувати не можна? Де сумка? Хто не знає, що варити їсти, варіть перлову кашу. Не їдять, значить не голодні.
Святий отче, чоловік зраджує. Порадьте, що робити. Скропи сковорідку святою водою і наверни його на шлях праведний.